Податкові повідомлення рішення, договори, акти претензій, якісь вимоги, листи. І незрозуміло, що з цим робити бізнесу. Дійсно, щодня під час нормального ведення бізнесу ви будете стикатися з юридичними аспектами. Це і робота з контрагентами, перевірка, складання договорів, актів, постачання, надання послуг, сплата оренди, щоб вас не оминули під час укладання договору оренди і інші обов'язкові речі, які потрібно робити. Я вже мовчу про те, що будуть якісь проблеми з податковою, повідомлення рішення, відповідно, якісь суди, вимоги тощо. І якщо ви невеличкий бізнес, то вам фактично не потрібно наймати в штат постійного юриста, а звернутися по юридичну допомогу до професіоналів. І відповідно, якщо ви розумієте, що вам потрібна юридична допомога для ведення бізнесу, для того, щоб вас не обманули і не вкрали ваші зайві кошти недобросовісні контрагенти, ви можете звернутися до мене як до індивідуальної послуги, так і абонентського супроводу бізнесу. Пишіть і знайте, захищайте свої права.